Ремонтую старого батькового хліва. Ось вже натягнув по рівню, витягнув вже, але проблема, що стовпчик боковий зогнив, а взяв отак, армував, підрізав, забив такого штира, дротиками поскручував, зроблю опалубку, закидаю щебенкою, залю цементом, от, навіть підбив ребероїд під низ, щоб не гнило. Ось видно. Тут піддомкратив, домкратом вирівняв платву рівно по рівню. Ну, дерево тут хороше. Батько в лісі працював, то дерево брав хороше. А проблема, що дубові стовпчики підгнили. Ну, вже років багато. А візьму, поподливаю стовпчики. І ще буде хлів стояти. Ось так. Підремонтую. І буде ще він стояти. Всім добра.